Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами пограємо в гру "Слова, назви ознак". Я називатиму слова ознаки, а ви відгадайте, про кого я говорю. Жовтеньке, маленьке, пухнасте. Так, це курчатко. Пухнаста, зелена, колюча. Правильно, це ялинка. Ласкаве, тепле, жовте. Вірно, сонечко. Подивіться уважно на картинку і розкажіть, яке дерево? Велике, зелене, які квіти? Різнокольорові, гарні, пахучі. Яка пташка? Маленька, співуча, коричнева. Який метелик? Гарний, барвистий, легенький. Молодці. Давайте спробуємо описати іграшки. Лялька яка? Гарна, яскрава. Ведмедик який? Маленький, бурий. Який зайчик? Вухастий, м'ягенький, рожевий. Молодці. Назвіть предмети, які зображені на картинці. Ведмідь, озеро, дім, собака, кущ, дерево, річка, хлопчик. А тепер будемо додавати слова ознаки великі до кожного предмета. Ведмідь, великий ведмідь. Озеро, велике озеро. Дім, великий дім. Дерево, велике дерево. Собака, велика собака. Кущ, великий кущ. Річка, велика річка. Хлопчик, великий хлопчик. Молодці. Пізнали казкового героя? Так, це колобок. Давайте опишемо його. Колобок який? Жовтий, круглий, духмяний, гарячий, рум'яний, добрий, веселий. Молодці. А з ким зустрічався колобок у казці? Назвіть та розкажіть про них.
Ведмедик. Ведмедик який? Косолапий, великий. Зайчик. Заяць який? Маленький, сіренький. Лисичка. Лисичка яка? Хитра, руда. Вовк. Вовк який? Сірий, великий. Молодці! Ви справились з усіма завданнями. Дякую вам за увагу. До побачення!